Тато грає з маленькою донькою. За декотрий час мала відштовхує його і каже: "Ну все, досить, у мене голова болить". Чоловік сідає, дивиться на дружину і запитує: "У вас що, з дитинства цьому навчають?" Студент дочекався моменту, коли залишиться наодинці зі своєю молодою викладачкою, і несміливо запитав: "Оксана Сергіївна, а що ви робите сьогодні ввечері? Тільки не подумайте нічого такого, а як вже подумали, то як вам ідея?" Заходить бугай до ресторану. До нього підходить метрдотель. "Чого ви хочете?" Це, ну, охоронцем чи що, працювати. "А що ви можете?" Ну, це як, от, дивіться. Заходить до зали, бере за комір однією рукою, другою за штани здорового чоловіка і легко викидає на вулицю через вікно. Ну як? У принципі, нормально. Зараз хазяїн зайде назад, тоді продовжимо розмову. З одного акру коноплі можна зробити більше паперу, ніж з трьох-чотирьох гектарів лісу. При цьому конопляний папір не вимагає відбілювання, не жовтіє, він міцний та більш довговічніший, ніж папір з деревини. У мене друг ментам те ж саме казав, все одно посадили. Оксано, а ти дивилася в очі чоловіку під час мінету? Так. Ну і як? Стоїть у дверях, валізи кинув, очі злі.